Добрий день.
Наскільки, з вашої точки зору, загалом є доречним цей законопроєкт? Бо складається ж враження, що більшість чоловіків, майже 90%, вони всі підуть писати заяви, і тоді виникає питання, хто буде воювати.
Воювати буде Мазураш, ймовірно, і його рідні. Ну, насправді, я вважаю цей законопроект, це була шутка. Я вважаю цей законопроект фактично підривом обороноздатності України, демотивацією повністю військовослужбовців, демотивацією Збройних сил, демотивацією командування. У разі, якщо взагалі він буде прийнятий, ну, сам факт його внесення народним депутатом, я вважаю, вже є приводом для розгляду відповідними компетентними органами щодо діяльності цього народного депутата не в інтересах України. Тому що сам законопроект, він містить не тільки таку спорну норму, він містить ще дуже велику кількість інших спірних таких моментів, як то і мобілізація, видача повісток ЖЕКами, тобто перекладення відповідальності за мобілізацію, військовий облік взагалі на двірників та консьєржок. Це взагалі, я вважаю, не може бути. Крім того, встановлює семиденний термін для чоловіків у разі, верніше, не тільки для чоловіків, для всіх військовозобов'язаних, у нас же і жінки також військовозобов'язані, протягом 7 днів з моменту оголошення загальної мобілізації з'явитись до ТЦК для уточнення даних. Ви розумієте, що таке, там, наприклад, 15 мільйонів населення за 7 днів повинно кудись прийти. Чи 20 мільйонів у нас там військовозобов'язаних в Україні. Невідомо, скільки там залишилось українців, але вони в 7-денний термін повинні прийти. Також аналогічні норми містять сам законопроект досить спірні, що стосуються питань і відстрочок мобілізації, наприклад, осіб, які за релігійними переконаннями не мають можливість, не можуть брати до рук зброю. Фактично це ставить їх в залежність від якогось там взагалі кріпацтва. Тобто вони, у разі, якщо вони не готові брати зброю, вони тоді залучаються для суспільно корисних робіт з оплатою праці на рівні, там написано, не менше одної мінімальної заробітної плати, але я так розумію, буде і не більше одної мінімальної заробітної плати. Таким чином, фактично, пан Мазураш, ну, на мій погляд, підриває довіру українців до держави, до Верховної Ради України, до Збройних сил України, а в Збройних силах України з огляду от на такі пропозиції щодо можливості звільнитись мобілізованим за власним бажанням у разі, якщо в семиденний термін командир надасть вмотивовану відповідь на будь-яке зауваження солдата, ну, ви знаєте, у нас армія перетвориться на якусь таку велику-велику канцелярію в переписку між командирами та солдатами. Такий підхід, я вважаю, ну, просто повинен бути відповідним чином відреагований і керівництвом держави, і керівництвом Верховної Ради, і керівництвом, я вважаю, і правоохоронних органів на таку діяльність народного депутата. Це є ну, я взагалі вважаю просто знущанням над громадянами України.
А як це б мало взагалі відбуватися на практиці? До прикладу, військовозобов'язаний приходить до ТЦК, пише заяву у відмову.
Приходить, да, ні. Військова зобов'язана, ні, не до ТЦК. Це мова про звільнення з військової служби, це не відмова від мобілізації.
Ні.
Тобто військовослужбовець говорить, ви знаєте, мені погано кормлять. І тут взагалі стріляють, мене це не влаштовує, тому прошу мене звільнити за власним бажанням. І командир повинен звільнити за власним бажанням. Ну, от.
А як вони це питання загалом мали врегулювати саме на законодавчому рівні?
А ніяк, а навіщо це врегульовувати, якщо це взагалі повне безглуздя? Такої норми взагалі не повинно бути. У нас є стаття 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, в якій чітко передбачені всі підстави звільнення з військової служби, включаючи і строкову військову службу, і службу за контрактом, професійних військових, і службу під час мобілізації, причому під час, верніше, звільнення мобілізованих, під час військового стану, особливого періоду, під час мирного стану, під час безпосередньо там часу проведення мобілізації. Тобто все це передбачено законом і все це працює. А надавати військовослужбовцям право звільнятись хочу, не хочу, ну, знаєте, дуже цікава історія взагалі, кому це могло прийти до голови. Я вважаю, що на це повинні дійсно відреагувати наші правоохоронні органи, які в першу чергу займаються питаннями національної безпеки.
Ви вже зазначили про те, що безробітних мали би працевлаштовувати, а от що буде з тими, хто все-таки офіційно оформлений?
Ні, тут мова не про безробітних, мова про осіб, які, наприклад, не можуть чи виконують релігійні обряди, ну, наприклад, там керівники церков, там, єпіскопи, равіни, мули, крішнаїти, ну, їх ж багато там, адвентисти якогось дня, там, дуже багато в Україні релігій, кришнаїти. От якщо він не може брати до рук зброї, йому релігія забороняє це робити, то він повинен тоді йти на суспільно корисні роботи за мінімальну заробітну плату. Ну, тобто ми повертаємося, я так розумію, до кріпацтва. Ну, така ситуація. Я вважаю, що це такі пропозиції, це просто ганьба і ганьбить і як Верховну Раду, так і Україну в цілому, і кожного громадянина України конкретно.
Ну, тепер повістки зможуть вручати не тільки військові, а й поліція, але до цього всього ще й додалися ОСББ і інші органи.
Ні, там трошки не так.
Ні.
Да, до поліції там трошки інша ситуація. Поліції хочуть цим законопроектом надати право доставляти військовозобов'язаних до ТЦК. Тобто, щоб ви розуміли, і ваші глядачі розуміли, на сьогоднішній день, я вже про це неодноразово говорив у себе на YouTube-каналі, що нема в законі права ні у поліції, ні у представників ТЦК затримувати військовозобов'язаних і доставляти їх примусово до ТЦК.
Все, що можуть вони зробити, це затримати і скласти відповідний протокол про адміністративне затримання. І, відповідно, після того, як вони це складуть, викликати адвоката. І у разі, якщо протягом 3 годин, не більше ніж на 3 години його затримують, якщо його затримують більше на 3 години, то, відповідно, ці особи, які його затримують, як це наразі відбувається, повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності за фактично викрадення людини і незаконне затримання людини. У нас же ж ми бачимо, що на сьогоднішній день з цією дикою мобілізацією всіх просто хапають на вулицях, силою відвозять до ВЛК, що не передбачено ні прав, і взагалі це є кримінальним злочином. І в подальшому, якимось чином вони, нікуди не ходячи, проходять ВЛК, отримують відповідні відмітки, хоча в них є і право і на відстрочку від мобілізації. От нещодавно був такий випадок, коли особа, яка ще не досягла 27 років, також отак захопили і тримали декілька днів в ТЦК, не відпускаючи, вимагаючи від нього, щоб він підписав заяву, що він добровільно піде на фронт.
А чи можуть вручати повістки ОСББ і інші організації, які обслуговують житлові будинки?
На сьогоднішній день можуть, однак в цьому законопроекті стоїть мова не те, що вручати повістки, мова стоїть про те, що ЖЕКи, ОСББ, інші компанії, які обслуговують житлові будинки, повинні вести військовий облік. Формально про це. Тобто взагалі перекласти з хворої голови ТЦК на здорову ОСББ питання військового обліку і мобілізації. Ну далі вони вже будуть говорити, ви там йдіть ще й воюйте самостійно, а ми тут в сторонці побудемо. Будемо контролювати, як ви проводите військовий облік. Ну, це взагалі, тобто сам законопроект – це повний набір безглуздя і дуже шкідливої інформації для громадян України.